Мої вітання на Лтаві. Час кременчуцьких новин. У місті йде підготовка до осінньо-зимового періоду. У Кременчуці з'явиться нова автономна котельня. Яким був перший офіційний матч футбольного сезону, дізнаєтеся вже за мить. Кременчук готується до осінньо-зимового сезону. Сьогодні у міськвиконкомі виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник провів нараду штабу з підготовки господарства до роботи в осінньо-зимовий період на 2014-2015 роки. Деталі дивіться у нашому сюжеті.
На дворі ще тільки серпень, але комунальні підприємства та відповідні управління вже готуються до зимового періоду. Окрім основних питань, міська влада займається поточними комунальними проблемами. Наприклад, вже вирішене питання по відсутності гарячої води на Раківці. З понеділка гаряча вода з'явиться у квартирах мешканців.
Очень важная встреча, которая вчера состоялась между нами и руководителями вагоностроительного завода. Есть полное взаимопонимание. И с понедельника горячая вода начнет поступать в квартиры на Раковке, на правобережье. Это очень хорошее известие, я думаю. Поэтому мы со своей стороны договорились о графике проплат. Этот график устроил руководителей вагоностроительного завода. И нас, естественно, очень устроило, что удалось договориться о возобновлении подачи горячей воды.
Про такий факт заявив виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник на нараді штабу з підготовки міського господарства в осінньо-зимовий період. Керівники всіх компаній, надавачів комунальних послуг Полтаваобленерго, Теплоенерго, Кременчукгаз та інші відзвітували Віктору Калашнику про готовність Кременчука зустріти цьогорічну зиму належним чином. В роботі штабу взяв участь народний депутат від Кременчука Юрій Шаповалов.
Я не буду повторяться, в какой тяжелой и сложной ситуации сегодня находится наша страна. Есть задание у правительства как минимум снизить на 30% потребление газа. Мы все знаем почему. Газ с России не поступает. Есть задача снизить минимум на 30%. Мы должны делать все возможное, чтобы ее выполнить. Наша задача с вами – это максимально сегодня переводить наши коммунальные предприятия на альтернативные источники отопления.
Отже, як бачимо, що команда Олега Бабаєва й надалі робить все, аби городяни зустріли зиму у звичних їм комфортних умовах.
Цьогорічна зима буде важкою для енергетичного комплексу України, прогнозують експерти. Тож впроваджувати альтернативні технології опалення є пріоритетним завданням уряду і влади на місцях. Такі роботи у Кременчуці розпочали ще рік тому. За ініціативи Олега Бабаєва у так званому медичному містечку почали споруджувати автономну котельню, тепло від якої буде значно дешевшим за газ. Нині роботи завершені. Втім, є проблеми з підключенням до мереж Полтаваобленерго. Допомогти взявся Юрій Шаповалов.
Ця сучасна котельня здатна забезпечити теплом і гарячою водою міську дитячу лікарню, третю і п'яту лікарні та медичний коледж. Працюватиме вона на місцевому паливі.
Это как бы поддерживание местного производителя, это камышовая пеллета.
Не купувати дорогий газ, а використовувати альтернативні джерела і дешевше, і екологічніше, зазначають фахівці.
Используя вот такие передовые европейские технологии, по цене будет дешевле, чем на сегодняшний момент с газом.
На сьогодні котельню вже споруджено і підключено до дитячої міської лікарні. Втім, залишається проблемою підведення мереж до інших об'єктів медичного містечка. Процес встановлення котельні особисто координував Юрій Шаповалов, тож буде сприяти у вирішенні і цієї проблеми.
Мы полностью готовы к тому, чтобы присоединиться к существующим старым сетям. Но на сегодняшний момент не решен вот этот вопрос с Полтаваоблэнерго. Я прошу вашей помощи.
Делаем все возможное, чтобы все-таки договориться с Облэнерго о передаче этих сетей нам или для того, чтобы платить им деньги за прокачку этого тепла. То есть мы рассматриваем любые варианты, вот, понимая, что кроме денег это еще и время. Поэтому как минимум наши медицинские учреждения мы должны гарантированно обеспечить теплом и горячей водой.
Сьогодні Європа готова фінансувати подібні проекти на українських теренах.
Что Европа сегодня выделяет порядка 500 миллионов евро. Вот как раз на вот такого образа альтернативные источники питания, альтернативные котельни. Вот. Единственное, что то есть нам нужно подготовить готовые уже проекты, защищенный проект, где мы будем показывать о том, что как мы экономим это тепло, да, вот, какие это объекты. Естественно, шла речь о объектах коммунальной сферы, за счет чего, то есть мы можем снизить нагрузку именно на местный бюджет.
Не зупинятися на досягнутому налаштовані у команді Олега Бабаєва. Тож у Кременчуці вже розробляються ще два подібні проекти, які претендуватимуть на європейські гранти.
Не дивлячись на складні політичні та економічні часи, кожне місто та область вже розпочало приготування до зими. Зокрема, Полтавська ОДА запропонувала у цьому році опалювальний сезон скоротити. Замість 15 жовтня увімкнути опалення 1 листопада. При цьому температурні показники у батареях знизити також. Що ж з цього приводу думають кременчужани, дізнавалась наша знімальна група.
Ну, я обыкновенный человек, поэтому, конечно, я против.
Не очень желательно, но что сделаешь? Кризис.
Все надо смотреть по погоде. А то у нас как получается? На улице уже холодно, а отопления у нас еще нету. Или наоборот.
Я живу в частном доме, меня это не очень волнует, но учитывая школы, садики, то хотелось бы вовремя.
Отрицательно. Ну, наверное, лучше было бы, чтобы пораньше.
Это плохо, значит. Надо, значит, чтобы было 15-го.
Нет, пускай лучше 15-го включают, <laughs> чем 1 ноября.
Плохо очень.
Не устраивает, будет холодно.
Но будем выживать как-то тоже и рассчитывать в основном теперь на свои силы, я так понимаю. Сами включать обогреватели и так далее.
Прохладно должно бути, так вже заморозки будуть, так що я думаю, ніхто на це схвально не посмотрить. Особливо, якщо в кого діти є маленькі, це взагалі.
Не згодні з таким законопроектом і кременчуцькі посадовці. Олег Бабаєв у свій час намагався робити все для кременчужан, знаходити вихід із всіх складних ситуацій. Цьому він навчив і свою команду. Власну думку і плани щодо початку опалювального сезону сьогодні висловив виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник.
Начинать и заканчивать отопительный сезон и решать все эти вопросы – это прерогатива местной власти, поэтому если ситуация будет такая, как на сегодняшний день, и основываясь на той информации, которую мы имеем, с большой долей вероятности я хочу сказать, что мы в Кременчуге хотели бы оставить прежний график. То есть вот как дети занимались, так они должны заниматься. Отопительный сезон начнется тогда, когда ему положено, а если будет холодно раньше, то, возможно, и раньше, чем 15 октября.
Сьогодні у міськвиконкомі відбулося засідання комісії з питань найменування об'єктів міського підпорядкування, увічнення пам'яті видатних діячів і подій, встановлення пам'ятних знаків у місті Кременчуці. Серед питань порядку денного увічнення пам'яті міського голови Олега Бабаєва, якого було вбито 26 липня 2014 року. Ідея назавжди увічнити пам'ять непересічної особистості справді народного мера Олега Бабаєва вперше пролунала на мітингу панахиді у сквері Жовтневому в день його загибелі. Тоді на цей скорботний захід зібралося декілька тисяч кременчужан. Думку жителів міста з приводу перейменування скверу Жовтневого схвалив народний депутат України Юрій Шаповалов. Також від міського футбольного клубу «Кремінь» надійшла пропозиція назвати стадіон «Кремінь-Арена» на честь Олега Бабаєва. Цього дня ці два варіанти увічнення пам'яті міського голови Олега Бабаєва одноголосно були схвалені членами комісії. Вже на наступному пленарному засіданні сесії їх мають розглянути та затвердити депутати міської ради. Кременчуцький «Кремінь» вчора зіграв перший офіційний матч у цьому футбольному сезоні. На попередньому етапі розіграшу Кубку України наші земляки приймали своїх давніх друзів-суперників – комсомольський «Гірник Спорт». Підопічні Сергія Свистуна дали лідерам «Фавбет» ліги справжній бій і цілком заслужено перемогли 2-0.
Перед початком футбольного матчу гравці Кременчуцького «Кременя» вийшли на поле у футболках з портретом почесного президента МФК «Кремінь» Олега Бабаєва. В пам'ять про трагічно загиблого обидві команди одягли чорні пов'язки. Вихованці дитячо-юнацької спортивної школи випустили повітряні кульки у формі сердець. І це було зворушливо та символічно, адже Олег Майданович Бабаєв все життя прожив з футболом у серці. Футбол у Кременчуці не просто існуватиме, а й розвиватиметься, запевнив уболівальників народний депутат України і друг Олега Бабаєва Юрій Шаповалов.
Уважаемые болельщики, уважаемые футболисты, друзья, коллеги.
Кременчуг не может без футбола. Сегодня мы с вами находимся на стадионе, который построил Олег Бабаев. Сегодня мы находимся рядом с той командой, которую создал Олег Бабаев. Друзья, мы с вами должны сделать все возможное, чтобы команда жила. Кременчуг не может без футбола. В Кременчуге футбол всегда был, есть и будет. Я прекрасно понимаю, чего ждут сегодня болельщики и футболисты. Я хочу всех успокоить и заверить. Я общался со спонсорами команды, я общался с заступником міського головы. Принято решение, команда будет существовать, будет работать, будет развиваться. И мне кажется, это самое важное сегодня.
І про сам поєдинок. Щойно пролунав свисток арбітра зустрічі львів'янина Юрія Грисьо, як господарі поля вже затискали в обіймах Костянтина Чернія. Кременчужани вдало розіграли стандарт: подача з флангу, пас на дальню стійку і точний удар у кут воріт гостей. 1-0. Підопічні Сергія Свистуна після швидкого голу свідомо віддали ініціативу комсомольчанам. Щоправда, останні із цього ніякої користі не мали. Захист Кременя діяв напрочуд злагоджено та надійно, а голкіпер Андрій Олійник у разі необхідності страхував партнерів. Натомість контратаки наших земляків несли загрозу воротам Гірника. Трішечки удачі не вистачило Єгору Іванову, який у підкаті випередив голкіпера гостей і проштовхнув м'яч повз нього. Але буквально з лінії воріт м'яч вибив захисник. А на останній хвилині першого тайму кременчужани подвоїли рахунок. Гірники помилилися під час виконання штучного офсайду, і Ченбай з Чернієм продемонстрували класику – точний пас і гол 2-0. У другому таймі Кремінь мав нагоди забити третій м'яч, а гості нічим особливим не запам'яталися. Тож наші футболісти продовжуватимуть боротьбу за Кубок України.
Очень хорошая сейчас команда «Горняк Спорт». Видно было, что в первом тайме он, может, дал людям отдохнуть, те, кто играли в стартовом составе у него. Но я так думаю, это не умаляет заслуги наших футболистов, которые вышли настроены, отмобилизованы. Хотелось бы, конечно, чтобы мы и дальше проводили такие игры, чтобы не приходилось уговаривать людей. То есть большое спасибо ребятам, послушались нас. В память Олега Мейдановича, то есть сыграли очень хорошо, я считаю. То есть выдержали то, что мы просили, начинать атаку быстрыми длинными передачами за спину защитникам. То есть то, что сделали, в принципе, так мы и голы забили.
Вже найближчої неділі, 10 серпня, наші земляки на власному полі прийматимуть лідерів другої ліги – Овідіопольський «Реал Фарма». Початок матчу о 18-й годині.
Не сможешь ты уйти от этого огня, не спрячешься, не скроешься, жара тебя настигнет. Зовсім тут не до кохання йдеться у відповідному хіті 80-х. Як можна полегшити своє життя зараз? Звичайно, до річки і негайно. Саме там сьогодні побувала і наша знімальна група.
Что с тобой? Мне дурно. Воды.
Саме як героїня фільму «Волга-Волга» сьогодні о 15-й під час рейду місцями стихійного відпочинку на воді почувалися ми з відеооператором. Плюс 33 за Цельсієм, на небі ані хмаринки. Ми маємо нагадати відпочиваючим про правила поведінки на воді, говорить нам начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій Крюківського райвиконкому Ярослав Третьяков.
Санэпидемстанция дала заключение, что вода не соответствует нормам, поэтому купаться в ней вообще нежелательно.
За словами Ярослава Третьякова, з метою запобігання нещасних випадків на воді в усіх восьми місцях масового відпочинку Крюківського району раз на тиждень проводяться такі рейди. У переліку це Старий Томас, Поплавок, Пальміра, Афіни, озеро у Комсомольському парку та в районі третього занасипу.
Все эти 8 мест в начале купального сезона были проверены дно, обустроены табличками про запрет купания в этих местах. Вот. Но, например, вот это вот место возле кафе «Поплавок» на Демуровке, оно оборудовано коммунальными предприятиями лавочками, грибками, раздевалкой, туалетом. И самое главное, здесь дежурят спасатели от коммунального предприятия Кременчугская водолазно-спасательная станция.
Згідно досліджень води у Дніпрі, ще з перших днів липня санепідемстанцією купатися у водоймищах та річках заборонено. Проте відпочиваючих цей факт хвилює якнайменше.
Как бы можно, чтобы было и чище, но вечерами сорят большинство. Как.
Нам говорят, что очень часто раздают вам вот такие вот памятки. А хочется такое прочитать? Особенно вот там, где написано: «Загинуло 5 чоловік внаслідок необережного поводження на воді». Лякає ця цифра чи ні?
Да да.
Никогда не задумывались, что, ну, всякое ж может быть, да?
Да ну да. Ну да.
А знаете, какие вот, ну, вам же уже немало лет, хотя и немного, основные <laughs> правила поводження на воді які? Не? Не ответите?
Меньше пить точно.
Як і я, однозначно з цими дівчатами погоджується і керівник рятувальної станції Василь Білоус. Надо меньше пить. Пить надо меньше.
Ну, в этом году все несчастные случаи, которые произошли, это можно считать все употребление спиртных напитков. У нас сейчас там на пляже работает радиоузел, и где-то разов 12-15 мы выходим в эфир с правилом поведения на воде, предупреждаем о том, чтобы и употребление спиртных там напиток, и не заплывать за буи, и разного рода там предупреждения. Напоминаем отдыхающим о запрете купания. Но люди на это мало реагируют. Купаются, загорают, и их меньше на пляже не становится.
За статистикою щодо поведінки відпочиваючих біля води, Василь Білоус відзначає, що порушень цього року стало менше, проте вони стали яскравішими.
В прошлом было там, ломали лавочки, там эти раздевалки разбивали, там отрывали двери, там туалеты, все перекидывали. В этом, ну, как-то спокойнее, да, как-то спокойнее, да. Ну, правда, было такое, это где-то пропали два контейнера.
Да, железный там, да, вот такие сейчас там.
Якщо заговорили про сміття, слід відзначити ту велику увагу, яка приділяється благоустрою. Хоча б на ось цьому пляжі Поплавок чистота вразила на перевагу від загального стану офіційного пляжу на річці Сухий Кагамлик в районі парку воїнів-інтернаціоналістів, що на Молодіжному. Купальний сезон триває, і нехай для всіх нас він завершиться благополучно.
А зараз інформація від синоптиків Полтавського гідрометеоцентру. У Кременчуці завтра передбачається мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі становитиме 16-20 градусів, вдень сягне до 33 із позначкою плюс. Зустрінемося вже завтра о 21:30 на телеканалі «Лтава». Нехай ваше прийдешнє завтра буде у рази краще, ніж сьогодні.